Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Які є перешкоди? Так. Дуже виснажена тут все, і люди, і ресурс в українців, ну, в нас, в наших військових. Через повільно не встигають, через повільну логістику, я так розумію, через повільну логістику. Дуже. Треба більше, треба швидше. Дуже багато роботи. І важка дорога. Щось дуже важко от саме із шляхами, дорогами. Перечу весь негатив убираю. Все буде гаразд. Тут вийшли карти Верховного суда. Рашистам буде дуже-дуже погано. Дуже погано. Все, що вони планують робити з Україною, в них таке станеться. Угу. Зараз убираю, анулірую. Є люди на Покровському напрямку. Мені чомусь іде, що ці люди пов'язані якимсь чином із алкоголем, із якоюсь, не знаю, це місцеві, напевно. Ну, вони можуть бути інформаторами. Заперечую, весь негатив убираю. Так, ще цю карту хочу подивитись. Скажіть, допоможіть, що заважає рашистам, верніше, нашим військовим знищити рашистів. Ідуть погрози. Росіяни погрожують ядерною зброєю і дуже активно погрожують, тиснуть, щоб Нам не давали зброю, снаряди, я так розумію. Якісь є далекобійні, може. Заперечую, анулірую всі порчені програми. Ну так, погроза є від рашистів, що можуть прямо в Європу ядерну зброю запустити. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. Ну це, до речі, не здійсне, це обман. Заперечую, прошу. Заперечую, прошу допомоги для наших військових. Відкриваються всі шляхи і дороги легкими, радісними шляхами. Надходить зброя з усього світу для наших військових. Підтримка живої сили, підтримка зброєю. Закривають небо над нашими військовими на Покровському напрямку. Захист міцний. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, хай їм в голови летить, їх нищить, перекрив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для наших військових на Покровському напрямку. Немає жодних перешкод, щоб знищити, перемогти рашистів. Отсікаю повністю росіян від Покровська, тікають, лякаються. Буде так і так і. От, і ще є питання від глядачів. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили з селища міського типу Покровське, Дніпропетровська область, Синельниковий район. Що буде? Скажіть, допоможіть. Прошу допомоги. Містечко Покровське, Дніпропетровська область, Синельниковський район. Що буде? Що буде відбуватися?
Можуть бути зруйновані будинки. Можуть бути зруйновані будинки, дуже такі обстріли можуть бути. Це важливе місто. Покровське, дуже важливе місто. І Покровське, це містечко, має дуже важливе місто. От знов карта миру і оці всі карти говорять, це стратегічне місце. А дорога, напевно, так, навіть дорога. Дорога. Що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть, чи є загрози для Покровського? Це Дніпропетровська область, Синельниковський район. Ну, я не бачу окупації. Тут рух, дорога, можуть бути атаки з повітря. І важливо, і знову вийшли карти, що це дуже важливе місто. Місто, дуже важливе місто, містечко. Так що, отак. Дорога буде працювати. І будуть закривати небо. Дуже гарні карти виходять, до речі. Ну, єдине, що у росіян от по цих картах план зруйнувати будівлі, будинки. Це погано. В них план. Вони раніше намагалися, може, закрити шлях, якийсь дорогу. Це не виходить. Дорога буде працювати. І тепер в них ось на майбутнє вийшло, коли будівлі, як хочуть під фундамент, щоб не було будівлі. Це погано. Це я заперечую, убираю. Але й вийшла карта, що для Покровське будуть виділятися гроші, щоб гарно люди жили, і виплати, і щоб люди мали відбудовані будинки. Угу. І знову важливе, дуже важливе місце. Прошу вищі сили допомоги, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей.
Від будинків у Покровському. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть рашистам. Хай з росіянами все це станеться, хай йому в голови летять прильоти. Особливо тому, хто дав накази на обстріли, на наступи, тому, хто виконує ці накази, рашистам хай летить постійно по голові, їх нищить. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть нашим військовим. Хай надійде захист, закриють небо над Покровським, над будинками, над всіма мешканцями і усі оцим районом, Синельниковим районом закриють небо. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть знищити росіян. Більше рашисти не можуть нападати, наступати, обстріли чинити не зможуть. Відсікаю на віки вічні. Буде так і так і є. Та буде захист міцний. Угу. Давайте ще подивимося. Скажіть, допоможіть. Васильківка, Дніпропетровська область. Скажіть, допоможіть. Васильківка, Дніпропетровська область. Що буде відбуватися? Чи є загрози? Васильківка. Прошу допомоги, Васильківка. От, ну, так, дивіться, може бути теж обстріли. Страшно і дуже гучно, і руйнація будинків. Окупації не показує. Показує, що це може бути місце, куди стратегічно важливе місце. І знову ходять карти, це дуже містечка важливі. Вам будуть закривати небо. От ці всі карти хороші. Ну і те, що рашисти планують, вони планують атаки з неба, атаки з неба. І щоб люди не могли там перебувати, існувати. Окупації не показують, ну, що просто людям немає можливості, немає опалення, води, немає яким чином існувати, ще й планують зруйнувати будинки. Оце погано все я убираю. Ще присутні інформатори. От Васильківка.
Люди, карта зради, інформатори. І їм за це. Ой, тут страшне. Дивіться, вони вишукують артилерію. А люди працюють на рашистів, щоб інформацію про артилерію нашу. Заперечую повністю, убираю. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів, допоможіть припинити. Більше рашистам інформація не надходить. Прошу захисту міцного для Васильківки. Це стратегічне місто. Прошу захисту міцного для Васильківки, для наших військових, цивільних людей в Васильківці. Захист міцний і вдень, і вночі. Янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають Васильківку, не на мить не лишають. Да буде захист міцний. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей. Васильківці всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю росіянам, хай їм в голови летить. Тому, хто обстрілює, хто дає ці накази, хай їх нищить. Більше вони воювати не зможуть. Буде так і так і є. Де буде закрите небо над Васильківкою і повністю знищені всі рашисти. Захист міцний. От. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життя, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза. Ну, так, є загроза. Зараз рашисти можуть використати ракети або багато дронів дуже. І є загроза для опалення, для нашої системи опалення.
Може бути страшно, і ще готують десь колони техніки. Росіяни планують піти у наступ. Ну, в них це дуже-дуже повільно буде, вони як-то невдало підуть. І ще у рашистів на трьох напрямках буде провал на фронті. Так, все буде гаразд. Зараз ще критична система. Ага. Є карти, показують, що може бути в рашистів окупація їхньої атомна станція. Щось буде відбуватися в них з атомною станцією. Чи може це наша станція, Запорізька атомна станція? Може бути звільнена. Може бути звільнено. Загроза є, треба берегтись. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, російську армію, щоб її більше не існувало, і саму Російську Федерацію допоможіть знищити, щоб її більше не існувало, щоб вона розпалась. І прошу, розверніть всю зброю російську, хай вони самі себе розстріляють. Хай стріляють по Кремлю, буде так і так є. І прошу допомоги всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, всій нашій енергетиці, всій інфраструктурі енергетичній, нашій системі опалення. Допоможіть нашим містам, містечкам, військовим. Закрийте небо над Україною і одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть, дивіться, які карти. Це може тривати ще 3 місяці. Отака атака по людям, по цивільним. Це робиться для того, щоб наша економіка постраждала, щоб нам більше видавали підтримки Європа, може Америка, ну інші країни. І страх, щоб люди боялися, люди тікали. Це тиск, він може продовжуватись ще 3 місяці. А для військових це теж виснаження, і ще для наших військових це тиск і на цивільних, і на військових. Коротше, на все. От. Те, що могли дати на зброю, може піти на відновлення міст. Заперечую повністю, убираю.
Всі плани Росії руйнуються. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки, продовжувати наступи, обстріли. Повністю знищені в Росії всі склади із ракетами, дронами, снарядами, бомбами. Знищені всі заводи військові Росії, і сама Росія знищується, розпадається на маленькі країни, більше ніколи не збереться. В рашистів немає зброї, немає чим і ким воювати. Буде так і так є. Прошу, закликаю вищі сили, закрийте небо над Україною, захист міцний над нашими військовими. І прошу, одведіть, одверніть від всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів наших міст, цивільних військових. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптоволокні, дрони ждуни. Усі скиди одвожу, одвертаю. Також будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Путіну, всій верхівці правління по прильоту прямо між очей, хай відчують на собі ці прильоти. Також прошу, допоможіть знищити всіх російських військових, щоб їх більше не існувало. Буде так і так і є. От. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути полонених із російського полону, щоб відбувались обміни усіх на усіх, щоб всіх і дітей, чи військових, цивільних повернути з російського полону в Україну. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що бережіть себе, є попередження. От, і будьте дуже обережні. Дякую за увагу. Все буде гаразд. І до зустрічі!